Перевізники у Тернополі просять підвищити вартість проїзду у громадському транспорті. Кажуть, на це є ряд вагомих причин і надіслали відповідне звернення у міську раду. Там це прохання вивчають, зокрема на останньому виконкомі виділили кошти на незалежний аудит, тобто перевірять, чи є така потреба і доцільність.
Просимо надати дозвіл управління на використання даних коштів на доцільно.
Немає заперечень? Немає.
Тернопільські перевізники наводять такі аргументи щодо підвищення тарифу.
Існуючий тариф вже 2 роки, який треба було переглянути, і ми, і, скажімо, влада міста тримаємо з останніх сил за рахунок різних механізмів компенсації втрат перевізника. На превеликий жаль, бюджети в нас недозаповнені і нема можливості, напевно, що компенсовувати в повній мірі витрати перевізників, тому ми змушені звернутися до мерії для того, щоб підняти тариф на перевезення пасажирів, щоб він був економічно обґрунтований. Вдалося оновити за цей період часу багатьом підприємствам парк, вийшли на лінії нові автобуси, а які потребують значно більших вкладень для належного їх утримання в доброму стані.
Зі слів начальника управління транспортних мереж та зв'язку Олега Вітрука, востаннє у нашому місті тарифи піднімалися у 2021 році під час транспортної реформи.
Ми максимально можливо намагалися стримати процес зміни тарифів в більшу сторону. Однак ситуація настільки зараз ускладнилася, що вже ні місто, ні перевізники не в стані забезпечити абсолютної якості при існуючих тарифах. Тому що будемо говорити так, що вартість палива, наприклад, дизельного палива, виросла майже вдвічі, на 92%. Порівняно з тим, яке було тоді, коли приймався останній тариф, з 27 до 52 гривень, будемо говорити мінімальну навіть цифру.
Тож через підняття цін на електроенергію, паливно-мастильні матеріали та зріст заробітної плати водіям тариф залишитися попереднім не може.
Тим більше, що ще з 22-го року, відколи пішов ріст на енергоносії, на види, на ремонтні роботи, на запасні частини, на шини, на акумулятори, по всіх навколишніх містах вже пішла хвиля зміни тарифу.
Так, до прикладу, найвищий тариф на проїзд у громадському транспорті у Львові він складає 20 гривень. Вартість проїзду у маршрутних таксі Вінниці від 1 червня 2022 року – 15-18 гривень. А от з 20 червня цього року і в Івано-Франківську ціна за проїзд у громадському транспорті зросла з 10 до 15 гривень. Найнижчий досі у Тернополі.
Для Тернополя це може закінчитися насамперед зменшенням транспорту, і то колосальним зменшенням транспорту. Бо тому що в цьому виді Мають працювати висококваліфіковані працівники, як на обслуговуванні, так і на водії відповідних категорій, яких зараз дуже бракує.
Тож, згідно з поданих розрахунків, повна ціна проїзду може орієнтовно становити від 15-16 до 19-20 гривень за поїздку.